Листопад.
И один листочек
А захотел я ехать.
Один остався, да.
сорви. Это бассейн.
Да. Басейн.
Че,
Всім привіт, дорогі друзі. Вітаємо вас із Черкас. Сьогодні 7 листопада. І листячка на деревах падають, падають. Отак. Все жовтеньке. Вже сімена, вся ось квіточка ще мальва. Ой, манюнька. Ти ще не замерзла? Ау. Дитячий садочок. Що, Дімка, підеш в садочок? Нет.
Я иду в школу.
А, ти вже в школу, ну, звісно. <laughs> Все думаю, що ти в садочок тебе треба відвести, а ти вже скоро в школу. Як час летить, вже в школу. Ось яка красива школа тут. Да, сюди. Підходь, остановись, дивись машини. Спочатку куди? Наліво. Підходь, дивимось. Не, не едем, идем. Не едем, идем. Смотрим сначала налево, потім направо.
Налево.
Переходимо.
Потом переходим. Ну не едь, переходи.
Швиденько, швидко переходимо. Давай, давай. Сьогодні 9 градусів тепла. Трошки прохолодно. Ті дні була прям теплинь така. 11-13 градусів тепла було.
Кстати, с праздником, 7 ноября.
День 7 ноября, красный день календаря. Всі, ми пам'ятаємо, да, вьются пламенем, что-то сияет.
Посмотрите за окном.
А тут праздник 1 мая.
Да.
<laughs> Так ні, день 7 ноября.
Не, у нас октября. Не, ноября, красный день календаря.
Ну, в общем, думаю, багато хто пам'ятає цей вірш. І
Посмотрите за окном. Как там улица красно.
<laughs> красно.
Ну да.
Ну, все вже, коротше, то вже все історія.
То уже так история, да.
Все пройшло. І зараз ми живемо по-новому. Это кого-то деток привезли или ждет автобус.
А, школьники.
Да, хотя сегодня еще ж не выходной.
Полетели.
Ага. Так, прийшли з Дімкою сьогодні на 700-ку. Сейчас збігаю на базар, подивлюся, вони з дедушкою тут покатаються, да, Дімка? Потім сходимо в Атб. Проїжджай.
Ось такі по 80 вообще.
Восемь.
По 60 вони, да?
Це огородні помідори.
Як ви кажете, а?
Хай часник буде? Часник хай буде чи викинуть його?
Та хай, хай, хай буде, хай.
Хай буде. Добрий, дуже добрий.
Кедина гора, да?
Огурчики добрі, а?
Кедина гора, кажете?
Кедина гора, село. У мене все. Там будинок у нас 25 соток, крапельне зрошення. Работаємо. Квартира в Черкасах теж є.
Молодці. А ми з Донбасу приїхали, нема у нас нічого.
Ах, і важко людям.
Да.
Ох, і важко. Та сволоч. Його не то, що казнить там чи розстріляти, розірвати на куски і розкидати.
Та.
Як ото у саме Бен Ладена спалили і у Індійському океані розпорошили.
Ну тож. Да. Ну, у нас же не такі люди, таке не зроблять. Хватить скільки буде.
Хватить?
Хватить, хватить.
Добрий день.
Доброго дня.
Що ви тут? Вже все поторгували. Так, а по чому ці, а по чому ці огурчики?
Огурчики 100 гривень кіло.
100 гривень кіло. Це вообще капець.
Ви покуштуйте.
Ну, смачні.
Покуштуйте. Які огурчики.
Ну,
430 грам, може до пів кіла.
та, ну, давайте.
До пів кіла.
Дайте маленьку, я
А почем картошка ваша?
А?
покуштую.
Почем картошка ваша?
Не знаю, що.
Мужчина.
Мабуть, не чує.
Картошку спрашивают почем?
Картошечка вся по 30. Кедина гора. Чиста екологічна зона.
А почем картошка?
По 30.
А? Картопелька вся по 30.
О, все, все вже багато.
Все, пол кіло.
Все, все вже полкіло, вже більше. Нема людей. Щось зовсім. Очередь пиріжки зі Сміли привозять. Ми тут завжди беремо. О, люди співають, бачите, як пісні. Блошиний ринок. Жіночки щось тут всяке продають, всяке різне. А я йду в АТБ. Зараз куплю. Треба яєць купити, яблучка. Ох, тут і дорога, капець. Эти строять магазини, а дороги нема. Це йдеш, ноги виворачуєш тут. Яма на ямі.
Собачка возле колбаски. Квіточки всі продають, хризантеми. Ой, скільки в моєї мами було таких хризантем. Приїжджаю восени, вона їх викапує і стоять на веранді. Пахнуть. Вона: "Ну візьми, візьми з собою додому". Ой, а в мене сумки важкі. І хочеться і квітів взяти. І нікуди. Машини не було. Все на руках на автобусі. О, банан подешевел. Мандаринки. Ну, що це у них тут промгрупи? Щось пусто. А, це, мабуть, Новий рік буду час сюди все накладати. Хотіла подушку купити. Ой, щоб мені з центру не тягти, а її нема. Так. 64,40. Зайшли випити кави. Какао, да?
Там.
То какао. <laughs> Купили ось на базарі пташине молоко. Зараз спробуємо. Ось эти косюньки такі. Киски. Грейтесь, там тепленько. М? <laughs> Один убежал. Ну, таке дерево красиве, я вам навесні показувала, як воно квітло. І ось гляньте, засохло. На жаль. Такі цікаві в нього эти стволи, такі ветки цікаві. Такі листочки, он всі пожовкли. А тут зовсім все попадало і пропало, на жаль. Так, сьогодні у нас борщик. Ой, вже трошки під'їли. Да, ми з Дмитриком поїли борщик, да?
Да.
Тут ось котлетки у нас, ну, щось він не хоче. Це класні такі котлети з цим сиром, з творогом.
У мене тут індюшиний фарш, 200 грам сиру, ну, цибулька і все. Дуже смачні такі м'якенькі котлетки. І все. Так, що у нас там? Строительство йде, будівництво, а ми йдемо з Дмитриком в дитячий парк. Сьогодні тренування нема. Погодка така, сонечка нема. Ну, нічого, 9 градусів тепла. Підемо трошки прогуляємось.